Я не можу розпочати життя спочатку, бо той чортів доктор змусив маму поставити оте дурне питання саме тоді, каже Трістрам Шенді, головний герой роману, який навіть не встигає народитися вчасно. А тепер занурмося у глибини XVIII століття, де англійський священик Лоренс Стерн замість проповідей взявся за дотепи на сторінках. У 1759 році з'являється його «Життя і думки пана Трістрама Шенді» – книжка, яка одразу викликає або захват, або напад гніву. Сюжету як такого майже немає. Трістрам довго народжується, його батько Волтер – ходяча енциклопедія теорії, дядько Тобі – воєнний на пенсії, який реконструює битви у саду, а ціла купа ексцентричних персонажів чинить безглузді, але прекрасні речі. Роман – це хаос, гротеск і жарти про носи. У столітті мемів і мета-іронії Трістрам Шенді звучить як стендап для філософів і парад абсурду, що ніколи не старіє. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.